Друзі, привіт! Сьогодні в Америці American Independence Day, День Незалежності, але американці завжди кажуть лише July fourth, липень четверте. Вони не кажуть День Незалежності, вони кажуть American Independence Day. Звичайно, я люблю Америку, я підтримую Америку. Джинси. Ви, ми всі пам'ятаємо в Радянському Союзі, як нам забороняли джинси. Ну і, звичайно, американський стейк. Сьогодні м'ясо дуже подорожчало. А ми купляли в Costco, взяли не дешевий і не супердорогий. Більше, скажімо так, дорожчий, ніж е, середній. І, звичайно, сілька Celtic Salt. О, вона мені, хочу сказати, нагадує українську кам'яну сіль, така вона строга. О, і таке відчуття, що тут ще є якісь спеції, не знаю, чи є. О, і будемо ми стейк підсолимо нею. Ну і чоловік робить якісь там спеції. Також я люблю дуже облизати пальчики, тому що цю сіль просто корисно навіть їсти так. Ну що, святкуємо American Independence Day. Я дуже вдячна Америці, американцям, які мене тут підтримували, які прийняли наших українців. Дуже багато в Америці є choices. Як це на українське слово це? Не пам'ятаю, люди. Деякі слова я взагалі не пам'ятаю. О. І коли мене запитували американці, що найбільше мені сподобалось, коли я прибула в Америку, я казала, це кількість їжі і стейк. Коли я спробувала американський стейк, вони є різні, дуже різні. Я просто в них закохалася. Це моє найкраще, найлюбиміше блюдо. Happy Independence Day for all Americans. Ой, красавчик який. Спеціями. Ой, ще один. О, <laughs> yummy, yummy.
That's the
Oh my gosh.
how juicy that is.
Oh my gosh. <laughs> Happy American Independence Day. Oh, <laughs> look at the soft. Oh, look at the soft.
No.
Oh, yummy, yummy. I will try steak when my husband not see. Where salt so good.
О, yummy, yummy.
Look at that.
Another put here also. I have another. <laughs> Oh my gosh, it is juicy. Oh my gosh. It will be for me.
Mm-mm. We've, we've already decided.
<laughs> Ми також приготували просто кукурузку до стейку. Звичайно, почну із стейку.
Where'd you put my salt?
Where you put my salt? Чоловік чомусь починає з кукурузки. Ні-ні-ні, я починаю із стейку. American steak. National American food. Сік прямо тут в стейку, juice and steak, and I just do like this. Mm. Oh my gosh, it's so good.
Mm.
Yummy, yummy.
Oh.
Happy Independence Day for all Americans.